Вітаю! Мовлення Донецької обласної державної телерадіокомпанії продовжує регіональна служба новин. Дивіться далі у випуску. 13 мільйонів українців отримують соціальні виплати без затримок. Незважаючи на столичні заворушення, Міністерство соціальної політики працює у звичному режимі. Професія – захищати вітчизну. Військовослужбовці Збройних сил України відзначають професійне свято. Встигнути допомогти працівники Донецької обласної державної телерадіокомпанії долучилися до благодійної акції та здали кров для онкохворих дітей. 10 тисяч експонатів, з них 50 одиниць транспортної техніки. У Донецьку після реконструкції відкрили музей історії та розвитку залізниці. Лідери парламентських фракцій обговорили з главою представництва Європейського Союзу Яном Томбінським та представником ЄС Хельгою Шмідт ситуацію, що склалася в Україні. В п'ятницю євродипломати прибули до Верховної Ради. За словами лідера фракції партії регіонів Олександра Єфремова, наша позиція і позиція європейської сторони збіглися в тому, що не повинно бути ніяких провокацій. Ті ж, хто будуть подібним займатися, понесуть відповідальність. Тож сторони зійшлися на думці, що питання повинні вирішуватися за столом переговорів. Україна досягла успіху під час свого головування в ОБСЄ протягом 2013 року. Про це під час 20-го міністерського засідання ОБСЄ у Києві сказав президент Швейцарської конфедерації і голова організації у 2014 році Дід'є Буркхальтер. За його словами, Україні вдалося знайти цілий ряд рішень з питань, які турбують ОБСЄ, дійти згоди між усіма країнами-учасницями організації, а також прийти до підписання ряду важливих угод.
Україні вдалося посилити роль ОБСЄ у питаннях глобальної безпеки. На цьому наголосив Леонід Кожара, підбиваючи підсумки головування України в Організації з питань безпеки і співробітництва в Європі. Очільник МЗС зазначив, 2013-го вдалося досягти значних успіхів, зокрема у напрямку боротьби з торгівлею людьми, кіберзлочинністю та у питаннях енергетичної безпеки. Крім того, за словами Леоніда Кожари, тривала постійна робота з врегулювання міжнародних конфліктів.
This year,
Україні вдалося посилити вплив ОБСЄ на вирішення питань глобальної безпеки, зокрема боротьби з кіберзлочинністю, розповсюдженням зброї, а також на питання енергетичної безпеки. Цього року був зміцнений внесок ОБСЄ у глобальні зусилля з боротьби та протидії транснаціональним загрозам.
Учасники засідання обговорили ситуацію, що склалася в Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив своїх колег, що на шляху до європейської інтеграції Україна провела велику роботу, але уряд був змушений взяти паузу, щоб перед підписанням угоди про асоціацію з ЄС привести в порядок економіку, що і викликало масові акції протесту. Водночас прем'єр наголосив, влада готова до діалогу з мітингувальниками та опозицією.
Мы за то, чтобы
Вопросы власти решались исключительно на выборах. Мы принимаем те протесты, мы готовы к диалогу, к мирному диалогу, но мы четко говорим своим оппонентам. Есть процедура демократических выборов, у нас принят очень демократический закон о выборах. Пожалуйста, давайте на выборах спросим мнение людей, как люди решат, так и будет.
Президент парламентської асамблеї ОБСЄ Ранко Кривокапіч вважає, що Україна подолає складний період у своєму розвитку, і це забезпечить їй більш сильну і стійку демократію.
Протести допомагають закласти основи демократії і дозволяють людям мирно висловлювати свої думки. Будівництво демократії буває складним процесом, але немає іншої альтернативи, як вести діалог між владою, опозицією та демократичними інституціями.
Водночас ОБСЄ готова виступити міжнародним посередником для запуску діалогу між представниками влади та опозиції в Україні у разі відповідного звернення від офіційної влади. 6 грудня на засіданні парламентської асамблеї ОБСЄ міністри обговорять майбутнє організації. Зокрема, після складення Україною своїх повноважень впродовж наступних 2 років головуватимуть в ОБСЄ Швейцарія та Сербія.
Перший віце-прем'єр-міністр Сергій Арбузов обговорив під час зустрічі зі студентами причини та наслідки непідписання угоди про асоціацію України з Євросоюзом. Посадовець пояснив, що уряд був змушений прийняти відповідне рішення виключно з економічної точки зору, тобто аби прорахувати всі економічні ризики та увійти до складу ЄС на правах повноцінного партнера. Також під час зустрічі приділили увагу і подіям на Майдані.
Якби такі зустрічі проводили раніше, то вдалося б уникнути багатьох гострих проблем, визнають в уряді. Студентство, як найбільш прогресивна частина суспільства, має знати, куди і як рухається держава. А Україна рухається до Європи, вкотре підтвердив Сергій Арбузов. Утім, перед підписанням угоди про асоціацію виникли важливі економічні проблеми, тож уряд змушений був ухвалити непопулярне рішення про так звану європаузу. Насправді молодь, яка відстоює євроінтеграцію, не знає деталей угоди. Приміром, роз'яснив перший віцепрем'єр, документ не гарантує ні вступу до ЄС навіть через 10 років, ні безвізового режиму, ні європейського рівня зарплати пенсії уже завтра. Україна підписує багато міжнародних договорів, тож угода про асоціацію може бути підписана досить скоро, а рухатися до Європи доведеться довго і терпляче.
Согласно договора, который мы собирались подписать, мы делали только первый шаг, а потом 10 лет было у двух сторон для того, чтобы определиться, нужна ли Европа Украине и нужна ли Украина Европе.
Не обійшли учасники зустрічі і найболючішу на сьогодні тему – розслідування подій на Майдані Незалежності. Сергій Арбузов пояснив, владі було невигідно провокувати силове протистояння із мітингувальниками. Очевидно, пояснює урядовець, це було вигідно певній третій стороні, яка і спровокувала конфлікт.
Навіщо це було во владі? Навіщо це було в міліції? Студенти розходились. Студенти розходились. Навіщо їм було провокувати студентів, щоб оце отримати, що ми отримали?
Тим паче, що ми мали план щодо підписання до угоди по роз'ясненню, ми розуміли, що нам робити. Навіщо? Ми шукаємо ту третю сторону.
Я думаю, що були провокатори. Були такі люди, і я сама спілкувалася з людьми, які бачили цих провокаторів, які знають людей, яким платили за провокацію.
Сергій Арбузов обговорив зі студентами й поточний стан економіки. Наразі, каже урядовець, ситуація під контролем, але якщо політична дестабілізація в Україні затягнеться, це може призвести до критичних наслідків.
Нашего запаса хватит там на какой-то определенный период. Дальше страна должна работать. Когда студенты не учатся, люди не работают, ВВП не прирастает, то есть инфляции, полезная инфляция в экономике не происходит, товарооборот снижается, конечно же, это будет начало конца. Поэтому однозначно нужно максимум приложить сил, чтобы все успокоились.
Урядовці обіцяють продовжувати зустрічі зі студентами і надалі, щоб за допомогою діалогу знайти спільну мову, адже мета в усіх одна – краще майбутнє для України.
Блокування роботи адміністративних установ вже за кілька тижнів може обернутися цілою низкою економічних проблем. В цьому переконаний міністр культури України Леонід Новохатько. Зокрема, за словами урядовця, наслідком блокування одного лише Мінфіну можуть стати збої в багатьох галузях життєдіяльності країни, починаючи з виплати зарплат. Водночас правоохоронці, на думку міністра, мають вирішувати конфлікт виключно відповідно до законодавства.
Треба чесно сказати, що ми хочемо в Європу. Тоді від Європи нас в однаковій мірі віддаляє і те, що відбулося на Майдані Незалежності з Беркутом, і точно так же віддаляє захоплення мерії міста. Це неможлива річ, щоб, от я якось слабо уявляю, щоб захопили мерію Берліна, Відня, вірвалися в Білий дім. Це не демократія. І мається, ще раз кажу, на увазі, що ми повинні, якщо хочемо в Європу, дати правову оцінку і жорстку оцінку діям обох сторін.
Міністерство тим часом працює в штатному режимі. Так само, незважаючи на столичні заворушення, працює і Міністерство соціальної політики. Про це повідомила глава відомства Наталія Королевська. За її словами, всі 200 тисяч соцпрацівників продовжують надавати послуги громадянам та забезпечують соціальні виплати 13 мільйонам українців.
Несмотря ни на что, со 2 декабря мы начали выплату пенсий, и 2, и 3, и 4 декабря профинансированы у нас согласно утвержденного графика. Мы идем по графику выплаты социальных государственных помощей, и сейчас с казначейством уже, казначейству уже переданы все документы для финансирования. И также сейчас делаем все возможное, чтобы обеспечить выплаты по социальным фондам.
Місію Кокса Кваснєвського в Україні продовжено. Моніторингова місія Європарламенту за участі політиків Олександра Кваснєвського та Пета Кокса перебуватиме в режимі готовності до відновлення своєї роботи в Україні, залежно від розвитку ситуації. Таке рішення було прийняте в четвер в Брюсселі на засіданні конференції президентів, яка є керівним органом Європарламенту. Зазначимо, подальше рішення про доцільність діяльності місії може бути розглянуте або наприкінці грудня, або в січні 2014 року. Розширення стратегічного партнерства з Китаєм є пріоритетом зовнішньої політики України. Про це президент України Віктор Янукович сказав під час зустрічі з прем'єром Державної ради Китайської Народної Республіки Лі Кецяном. Сторони обговорили питання активізації співробітництва в авіації, сільському господарстві, суднобудуванні, співпрацю у сфері фінансів, банківській системі, питання створення технопарків. Окрему увагу було приділено співробітництву в гуманітарній сфері. Крім того, обговорювалося питання розбудови Великого шовкового шляху.
Я удовлетворен активизацией украино-китайских отношений и успешным развитием двустороннего диалога. Мы очень рады были бы приветствовать вас, уважаемый господин премьер-министр, с визитом в Украине.
Нову шахту побудують в Красноармійську із залученням коштів китайських банків. Відповідний рамковий контракт підписав президент України Віктор Янукович в ході візиту до Китайської Народної Республіки, повідомляє прес-служба очільника Української держави. Договір спрямований на виконання проєкту будівництва об'єктів блоку номер 11 ПАТ «Шахтоуправління Покровське». Він передбачає участь компанії в будівництві нової шахти в рамках шахтного поля, що розробляється групою «Донецьксталь». Сума контракту складає 247 мільйонів доларів. Термін фінансування до 9,5 років. Компанія «Shell» знайшла газ на Юзівській ділянці. Представники «Shell», які проводять геологічну розвідку на Юзівському родовищі, розташованому в Донецькій і Харківській областях, повідомили про позитивні результати своєї роботи на пробуреній ними першій свердловині. Про це йшлося під час зустрічі міністра екології та природних ресурсів України Олега Проскурякова з представниками Мінприроди та делегацією компанії «Shell». Також під час зустрічі обговорили і наміри щодо створення другої свердловини. 6 грудня – День Збройних сил України. З нагоди свята президент України Віктор Янукович і прем'єр-міністр Микола Азаров привітали військовослужбовців, працівників та ветеранів. Вони подякували їм за сумлінну службу та надійний захист національних інтересів держави. Віктор Янукович нагадав, що нині перед Збройними силами стоїть важливе завдання – завершити створення професійної армії, готової адекватно реагувати на виклики і загрози національній безпеці. У свою чергу очільник уряду підкреслив, що захист батьківщини – священний обов'язок громадянина, а армія – справжня гордість народу.
На Донеччині напередодні свято також вітали військовослужбовців зі всієї області. Кращих у професії подяками та подарунками відзначили голова Донецької облради Андрій Федорук та донецький міський голова Олександр Лук'янченко.
Напередодні 22-ї річниці Дня Збройних сил України у Донецьку вітали кращих військовослужбовців, вручали подяки та пам'ятні подарунки. Олександру Медведському пощастило найбільше. Його багатодітна родина отримала ордер від міської влади на нову двокімнатну квартиру в центрі Донецька. Для родини це стало повною несподіванкою. До цього Медведські з трьома неповнолітніми дітьми жили на зйомних квартирах. Нова вдвічі більша за ту, де наразі мешкає родина.
Сегодня долгожданная наша мечта о получении квартиры все-таки состоялась. Мы очень рады.
Мы выполнили свой долг. Мы выделили квартиру многодетной семье подполковника, который служит в Донецком военном гарнизоне.
Військовий комісар Донецького обласного військового комісаріату Сергій Камиш зазначив, що Збройні сили активно підтримуються і на державному рівні політикою президента України.
Эту реальную поддержку ощутил каждый военнослужащий Донецкого гарнизона. В этом году поэтапно в два раза поднято повышение денежного довольствия. 15 семей военнослужащих будут встречать Новый год в новых квартирах. Военнослужащие военной службы за контрактом начали получать денежную компенсацию за питание.
У вересні цього року президент України підписав програму реформування Збройних сил до 2017 року. Вона передбачає фінансування в понад 130 мільярдів гривень, підвищення соціальних стандартів для військовослужбовців. Крім того, на території нашого регіону має бути розташований окремий повітряно-десантний батальйон.
Для нашего региона это также необходимо, потому что у нас много и внешних границ, и в том числе есть морская граница. Поэтому вооруженные силы Украины на сегодняшний день выполняют очень важную и ответственную задачу.
Також одним із головних змін є перехід на контрактну армію. Так, цього року був останній призов строковиків, а з наступного року буде формуватися професійна контрактна армія. Марія Голобокова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
Відтепер для оформлення закордонного паспорта чоловікам призовного віку не потрібно надавати довідку з військкомату. З 5 грудня набули чинності зміни до порядку виїзду та в'їзду українців з-за кордону. Пов'язано це з процесом переходу Збройних сил України на контрактну основу. Про це повідомляє Державна міграційна служба.